Вітаю глядачів дванадцятого. Україна продовжує мужню боротьбу проти російського агресора. Но ми тим часом тримаємо стрій на нашому інформаційному фронті і вже готові розповісти вам найважливіші події за одинадцяте жовтня. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Лукашенко наказав перевірити боєготовність армії. Чи буде наступ? Назавжди тридцять сім. Луцьк попрощався з загиблим героєм Олександром Мартинюком. В Луцьку у квартирі зайнялася пожежа і повилітали вікна. одинадцятого жовтня Росія знову почала тероризувати мирне населення України та бити по об'єктах критичної інфраструктури. Українські сили П П О спрацювали на Рівненщині, Київщині, Одещині, Миколаївщині, Хмельниччині та Дніпропетровщині. Загалом українська П П О сьогодні збила двадцять ракет із двадцяти восьми випущених. Про це повідомило командування повітряних сил. Хороші результати і в тилу. За добу українці зібрали триста п'ятдесят два мільйони гривень на помсту росіянам за ракетні атаки нашої території. Збір оголосили волонтери Сергій Притула та Сергій Стерненко. До слова, початкова ціль була сто мільйонів гривень на українські дрони «Камікадзе».
Це колосальна сума. Фактично ми на двісті п'ятдесят мільйонів гривень перевищили очікування по цьому збору. І зараз, звичайно, у нас є великий челендж, великий виклик, як правильно, ефективно, раціонально використати ці кошти. І як ви розумієте, ми збираємося використати їх не на шкарпетки, а ми розуміємо ваші очікування. Ви скидали на те, щоб була бавовна, і ми над цим працюємо.
Сьогодні відбувся саміт Великої Сімки, ініційований Володимиром Зеленським.
Хотів би привітати пана президента України і на цю на цій зустрічі хотів почути його оцінку ситуації.
Президент закликав на рівні всієї Групи семи й усього демократичного світу відповідати симетрично.
Прошу, вам слово.
Коли Росія атакує наші енергетичні сектори і стабільність, треба заблокувати санкціями її енергетичний сектор, зламати стабільність російських доходів від торгівлі нафтою та газом.
Дорогі колеги, дорогі друзі, дякую, пане канцлере Шольце, за скликання цього позачергового саміту Групи Семи і дякую всім країнам, що підтримали цю ініціативу про застосування ворогом іранських шахідів.
Потрібна жорстка цінова стеля для експорту нафти й газу з Росії. Нуль прибутку для держави-терориста, заявив Зеленський.
Треба визнати очевидний факт. Із цим керівником Росії, який не має майбутнього, не може бути і діалогу. Він сам відкинув діалог. Попри всі наші намагання домовитись про мир протягом років, він говорить ультиматумами. Терор – це і є його ставлення до світу, до інших людей. Після російських ударів, усіх вбивств, усіх знущань з мирних людей і міжнародного права, ваші ж суспільства вас не зрозуміють, якщо не обірвати будь-які перспективи цього керівника терору.
Країни Великої Сімки заявили, що підтримуватимуть Україну стільки, скільки потрібно, незважаючи на недавні кроки Росії щодо ескалації війни. Також Велика Сімка засудила крайні обстріли України. Також на саміті президент запропонував розмістити миротворців на кордоні з Білоруссю, адже цю країну Росія намагається безпосередньо втягнути у війну, розігруючи провокацію про український удар.
Окрім того, Ес Бе У виявили місце незаконного утримання людей у звільненому Святогірську Донецької області. Катівня була облаштована в пансіонаті відпочинку неподалік від Святогірської лаври. Російські військові насильно тримали там місцевих мешканців, які підтримували територіальну цілісність України. А в Маріуполі фіксують російську техніку з позначками «В». Спочатку помітили вантажівки з тентом та навантажені на вигляд боєкомплекти. Після вантажівки технічно-інженерного призначення та чотири вантажівки з людьми. З Донецька у напрямку Мангуша. Радник мера Андрющенко припускає, що швидше за все мобілізовані прибувають на так звані навчання на полігон у Мангушівський район. Тим часом у Білгородській області Р Ф сталося, як люблять говорити росіяни, задимлення на місцевій ТЕЦ. Жителі повідомляють, що в них зникло світло та є проблеми з водопостачанням. Також кажуть, що спочатку була бавовна, а вже потім пропало світло. Лукашенко марить, а його висловлювання військові експерти називають приступами, бо ж за його логікою Білорусь треба захищати, нападаючи на Україну. Сьогодні він вкотре віддав наказ про перевірку боєготовності армії, а українська розвідка повідомила про те, що росіяни передали білорусам дрони «Камікадзе». Чого чекати найближчим часом і що насправді означають заяви Лукашенка, дивіться у наступному матеріалі.
Поки Росія атакує українські міста ракетами й дронами камікадзе, із сусідньої Білорусі лунають неоднозначні заяви.
Учитывая все эти факторы, в целом складывающуюся обстановку проявления против Беларуси.
десятого жовтня Лукашенко скликав нараду з військовими, де повідомив, що Україна буцімто готувала удар по території республіки.
Не стану скрывать, вы заметили, что президентом России один на один, кто-то даже меня упрекнул, в Украине сегодня не просто обсуждается, планируется нанесение удару по территории Беларуси.
А також оголосив про розгортання спільного з Росією регіонального угруповування військ.
Конечно, украинцам это абсолютно не нужно. Но зачем им еще открывать второй фронт на наших южных границах, у них на северных? Ну зачем? Это же безумство с точки зрения военных. Но тем не менее процесс пошел. Уровень угрозы достигает нынешнего уровня, как сейчас, мы начинаем с вами этой группировки.
За словами невизнаного президента, найближчим часом до Білорусі прибудуть тисячі військових Р Ф. Крім того, К Г Б доручили провести антитерористичні заходи.
При этом вы знаете, что у них хватает проблем.
Ще на початку так званої С В О батька заявив, що Білорусь не дозволить стріляти в спину росіянам.
Поэтому вы не рассчитываете на большую численность вооруженных сил Российской Федерации.
А тепер ще й почав говорити про західний напрямок, який вони, мовляв, захищають всіма силами.
И разместить там, где нужно, по нашему. Учитывая желание руководства Польши побряцать даже ядерным оружием, то это уже не угроза, это опасность обороноспособности нашей страны.
Військовий експерт Олег Жданов останні висловлювання
Оборонять это наступление. Они готовятся наступить.
Мы достойно ответим любому противнику.
Лукашенка назвав приступом. Виходить, що самопроголошений президент готується обороняти Білорусь, нападаючи на Україну.
Мы, если надо будет, мы ответим. Не дай бог, конечно.
Ну, скажу сразу, это перспектива будущего, потому что он сказал, что там группировка начала формироваться два дня назад. За два дня они ничего не сформируют.
Не преминули воспользоваться обострением ситуации и беглые наши беглые.
Цікаво й те, що паралельно із заявами Лукашенка про створення угрупувань на основі білоруської армії, він знімає із зберігання стару техніку і передає Р Ф.
Наверное, уже от истерики, что их стали забывать, придумывают.
Зокрема, радянські танки Т сімдесят два А, боєприпаси та зенітні ракетні комплекси. Такий ешелон побачили у Мінському районі. Також експерт додав, що формування спільної армії з Росією нібито для захисту союзної держави означає повну фактичну окупацію Білорусі як країни.
Если я не ошибаюсь, согласно закону, в Беларуси Министерство обороны шестьдесят тысяч, военный компонент ее сорок пять тысяч. сорок пять тысяч белорусских солдат против ста двадцати тысяч российских солдат. То есть трехкратное превосходство, вы будете фактически оккупированы Российской Федерацией.
Хоча наразі українська розвідка не фіксує перекидання великої кількості рашистів на територію Білорусі. Експерти припускають, що це може відбутися на початку грудня. Поки що росіяни завезли в Білорусь тридцять два іранські безпілотники, а до чотирнадцятого жовтня планують завести ще вісім. Чи може це означати, що Білорусь готується до нападу? На думку журналіста Івана Яковини, у Лукашенка можуть прибігти до масованих ракетних атак або скидання авіабомб з літаків. Йти війною на Україну, особливо на Волинь, немає сил і немає сенсу.
Если они сунутся на Волынь, там даже мертвые встанут из могил и будут отбиваться. Это, это будет последнее, что сделает белорусский диктатор. Это самая плохая идея, какая только может прийти ему в голову, это сунуться на Волынь. Я вот в этом не сомневаюсь. Там их просто порешат, голыми руками передушат, если понадобится.
Было в двадцатом году.
Також журналіст вважає, що головними цілями Білорусі у війні Росії проти України лишаються утримування українських військ на півночі і залякування.
Разрушить страну, свергнуть существующие порядки, строй и разобраться с руководством страны.
Хоча із другим вже справляються так собі. Ось міністр оборони республіки заявляє, що Білорусь краще не провокувати, а інакше відповідь буде жорсткою.
Не провоцируйте нас. Мы с вами воевать не собираемся. Ни с литовцами, ни с поляками, ни тем более с украинцами. Мы воевать не хотим.
Тим часом опозиція Білорусі в особі Світлани Тихановської запропонувала Володимиру Зеленському встановити дипломатичні відносини з перехідним урядом республіки. Вона нагадала про білорусів, які боронять Україну в лавах З С У, та про партизанів, які діють попри загрозу розстрілу. А ще попросила не ототожнювати усіх білорусів із режимом Лукашенко.
Продолжают вынашивать планы по созданию.
Што Лукашэнка абвесціць заўтра ці паслязаўтра, невядома, бо ён ужо не прымае рашэнні. За яго гэта робіць Крэмль. Менавіта Лукашэнка ўцягваў Беларусь у гэтую пятлю і залежнасць ад Расіі.
Але ніхто не можа паняволіць беларускі народ. Ніхто не можа прымусіць людзей рабіць так, як таго хочуць дыктатары.
Сподіваємося, громадяни Білорусі не дозволять самопроголошеному президенту віддати наказ про наступ. А навіть якщо це станеться, білоруські військові повернуть зброю в інший бік на справжніх злочинців. Марія Вавренюк, дванадцятий канал.
Волинь втратила ще одного героя. Боронячи Україну від загарбників, загинув лучанин Сергій Ярмольський. сорокатрьохрічний волинянин був призваний на службу п'ятого липня цього року. Загинув воїн восьмого жовтня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області. Тож світла пам'ять герою та щирі співчуття близьким. Лучани попрощалися із полеглим захисником Олександром Мартинюком. тридцятисемирічного героя у Луцьку знали як Мартенза. Він став на захист нашої держави ще у чотирнадцятому році. Пізніше працював у патрульній поліції Луцька. двадцять п'ятого лютого цього року він знову пішов боронити українські землі від того ж ворога.
Свято-Троїцький собор Луцька знову у скорботі. Нині тут прощаються із загиблим на війні героєм лейтенантом Олександром Мартинюком. Він був військовослужбовцем Волинської чотирнадцятої бригади, де виконував обов'язки сапера. Під час роботи на Харківщині потрапив на розтяжку, отримав поранення й перебував в лікарні. Деякий час тримався, а потім стався інсульт і кома. Його серце перестало битися восьмого жовтня у лікарні.
В це не віриться. І здається, що це неправда. А, і, ну, не знаю, коли прийде усвідомлення того, що його вже немає.
тридцятисемирічний лучанин був самооборонівцем, учасником АТО, активістом, спортсменом. Певний час працював у патрульній поліції Волині. двадцять п'ятого лютого цього року пішов боронити країну від того ж ворога – Росії. Олександр – людина, яка любила своє життя і жила його наповну. Він обожнював рух, саме тому не пропускав нагоди взяти участь в марафоні, подолати сотні кілометрів на велосипеді та підкорити важкодоступні, але неймовірно красиві місця нашої країни.
А Саша був дуже достойний, хороший, порядний, чесний, класний дуже друг. Це була людина, ну, з великої букви. Дуже радий, що в життя мене, мене звело з ним.
Сашу друзі згадують як доброго, веселого та щирого, того друга, у якого завжди можна було запитати поради та поговорити про все на світі.
Коли ми ходили на сплав, то е, він вибрав завжди складніший шлях. І така його була, ну, якась така доля.
Попрощатися з героєм прийшли сотні людей. Усім, хто знав Олександра, важко підібрати слова, щоб описати цю важку втрату.
Ми прийшли віддати всім управлінням шану, тому що це справжній патріот. Я це знаю. Він ще на початку АТО від тата сам попросився, і от До цих пір, на жаль, не дочекався перемоги.
Віддали життя за те, що ми тут мирно жили і за Україну. І такі молоді. Так. Та в будь-якому віці. Життя ж воно чудове, хочеться жити, жити і радіти життю з рідними, з близькими, з близькими.
Не передати біль рідних героя. Важко дивитися на сльози матері, яка востаннє бачить свого рідного сина у труні.
Людина може прожити дуже довгий вік, але далеко не факт, що вона осягне Царство Боже. І людина може прожити небагато, а зробити не тільки багато, але і більше, ніж вистачає на одне життя.
В останню дорогу лучани провели Олександра Мартинюка на колінах. Його поховали на Алеї Слави на кладовищі у Гаражді. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять та шана герою. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І про дорожньо-транспортні пригоди. У Луцьку автівка врізалася у маршрутку. Як встановили патрульні, керманич легковика «Рено» не був достатньо уважним під час руху, тож почав повертати ліворуч, не переконавшись в безпечності маневру. В результаті він зіткнувся з маршруткою, яка рухалася в зустрічному напрямку. На щастя, усі цілі та от транспортні засоби добряче пошкоджені. На винуватця аварії склали протокол за порушення П Д Р. Пожежа через замикання електромережі. Лише за останні дві доби волинські рятувальники гасили вже четверте займання з цієї причини. У Луцьку на вулиці Львівській в квартирі повилітали вікна. Спричинив таку ситуацію, ймовірно, електрообігрівач. Деталі ситуації розповість Ольга Матвєєва.
Вибите скло і згорівші папери – це наслідки пожежі в одній із багатоповерхівок у Луцьку. Ось ця пані каже, про неї дізналася, коли диму було вдосталь вже у власному помешканні.
Я вибігла з хати, я...
Повідчиняла двері та вибігла на двір. Але ви...
Я вибігла з хати, я не хочу нічого. Я коментарів не даю, нічого не хочу. Вибігла з хати, нічого не хочу. Це горіли мої сусіди напроти. Все.
Пожежа трапилася в одній із квартир на п'ятому поверсі. Тут дуже відчутний запах чадного диму і, власне, наслідки пожежі бачимо на стелі. Щоправда, мешканці цієї квартири спілкуватися з нами не хочуть. З дванадцятого каналу хочемо поспілкуватися із вами. Натомість очевидці кажуть, що напередодні пожежі ще й чули вибух.
Було щось, щось бахнуло, але може це бахнуло, тому що з того боку побили вікна. Да, вікно вибили. Якщо чесно, то подумала, що щось сталося.
Це, кажуть, неабияк налякало, адже в області ще тривала повітряна тривога. На місце прибули рятувальники.
Приїхали Пожарні служби, потім швидка, але ну, просто гасили.
Вони їх пройшли тут буквально декілька хвилин, туди-сюди і все. Попросили всіх вийти, та й все.
Постраждалих у цій пожежі, на щастя, немає. Чи були там люди на той момент вибуху?
Не було людей нікого.
Щоправда, від пожежі в квартирі вилетіло вікно. Ймовірна причина займання, підозрюють пожежники – коротке замикання електрообігрівача.
Швидше за все, обігрівач або мав якісь пошкодження, або, можливо, інша причина в самому будинку чи в самому лічильнику. Це вже з'ясують відповідні фахівці.
Рятувальники просять людей бути обережнішими, пильнувати за справністю електромережі та не перевантажувати її, бо через такі короткі замикання лише за останню добу пожежники гасили ще три займання на Волині.
Дехто там просто потужна, просто проводка, дехто обігрівач.
Водночас ДСНСники закликають волинян дослухатися до органів влади та вимикати електроприлади увечері в період пікового навантаження на електромережу. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке. Волинського тренера судитимуть за сексуальне насильство і зґвалтування неповнолітніх. У Нововолинськ приїхала гуманітарна допомога з Нідерландів. Волинський фермер допомагає воїнам соліннями та городиною. Волинського тренера судитимуть за сексуальне насильство і зґвалтування неповнолітніх. Йдеться про сімдесятидворічного Богуслава Галицького, який очолював волинську волейбольну жіночу команду і водночас був керівником обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Нагадаємо, про сексуальні домагання з його боку до вихованок повідомили їхні батьки ще наприкінці червня. Тоді правоохоронці провели обшуки, в результаті знайшли десятки фалоімітаторів, вібраторів та інші сексуальні стимулятори. Вже за даними слідства стало відомо, що тренер вчиняв злочини упродовж тривалого часу – з дві тисячі дванадцятого і до дві тисячі двадцять першого року. Нині він перебуває під вартою. Луцька окружна прокуратура скерувала обвинувальний акт до суду. У Нововолинськ приїхала гуманітарна допомога з Нідерландів. Волонтери закордонного благодійного фонду вщент напакували вантажівку цінними товарами. Там і меблі для дому та освітніх закладів, матраци, текстиль, одяг та медикаменти. Місцеві волонтери посортують отриману допомогу і розділять за потребами. Частину внутрішньо переміщеним особам, частину відправлять нашим воїнам. Вирощує капусту і квасить її для Зе Се У. На Волині фермер Олег Галасун ще із дві тисячі чотирнадцятого року допомагає нашим військовим. Нині він збирає врожай капусти на майже тридцяти сотках, повідомляє Суспільне. Цьогоріч, каже, її вдосталь, адже на врожай вплинули дощі. Далі він її шинкує, додає сілі, спеції та поміщає усе до двохсотлітрової бочки. Коли капуста закваситься, фермер разом з іншими домашніми соліннями та городиною відправить вантаж на фронт.
Мистецтво заради миру – це назва нової виставки у арт-галереї «Луцьк», бо її мета – не лише показати лучанам прекрасне, а й допомогти нашим бійцям напередку. Луцькі митці вже не вперше долучаються до благодійності та нині по-особливому. Адже картини, що сьогодні презентували у галереї, виставили на тихий аукціон. Чому він тихий і як до нього долучитися, дивіться у сюжеті Ольги Матвієвої.
Особлива енергетика там, особливо цей ліс, який там, коли все золотом залите, і воно надихало.
Ось таку казкову осінь художниця Віра Конська спостерігала у Воротнівському заказнику. Усі отримані емоції вилила у своїй роботі. Хоча, зізнається, як і у всіх на початку повномасштабного вторгнення, натхнення було небагато. Та згодом знову почала творити уже із новою мотивацією.
Що ми можемо зробити, чим ми можемо допомогти? І починаєш шукати себе в цій ситуації, в новій реальності, яка складається. І, ну, звісно, лишається тільки твоє мистецтво, твій талант, і ти розумієш, як його, цей талант, як його пустити в допомогу людям.
Тож тепер картина Віри представлена у арт-галереї «Луцьк». Поряд ще два десятка полотен луцьких митців, викладачів дитячої художньої школи, теж із Воротнівського лісництва. Осінь на одній і тій же локації художники відчули по-різному. Тепер їхні роботи можуть побачити усі охочі лучани на виставці.
Це не просто виставка, це роботи, які були написані під час пленеру в заповіднику Воротнів саме в День художника. Саме в такий спосіб ми вирішили відзначити День художника, але зараз не до святкувань. І тому це благодійна акція.
Картинами, написаними у своє професійне свято, художники планують допомогти армії.
Вирішили зробити оце, зібрати кошти саме в такий спосіб, бо це той спосіб, який притаманний нам, який ближчий нам. Знову ж таки, використовуємо свій талант і свої вміння і знання.
Кожен охочий може долучитися до збору коштів на підтримку Збройних сил України, придбавши ту чи іншу роботу, які сьогодні тут представлені в галереї.
Всього у галереї двадцять три роботи. Придбати їх можна на тихому аукціоні. Так його назвали, тому що відбуватиметься він без озвучування вголос суми ставок у віртуальному просторі на фейсбук-сторінці громадської організації «Новий рівень».
Будь-хто може зареєструватися за посиланням, обрати картину, яка йому сподобалася, і поставити ціну. Мінімальна ціна, стартова ціна – це тисяча гривень, і в результаті людина, яка запропонує найвищу ціну, буде власником цієї картини.
Задонатити гроші для армії можна і просто в галереї, у скрині. І виставка, і сам аукціон триватимуть впродовж місяця. Вже по завершенню підіб'ють результати, оголосять переможців і суму зібраних грошей. Тоді і стане відомо, на що їх витратять.
Потреби Збройних сил України Постійно оновлюється, і ми підтримуємо постійно зв'язок, тому наразі ми не можемо сказати.
Вже невдовзі оголосять перші лоти. Лучан, а також гостей міста закликають долучатися, аби у такий приємний спосіб наблизити нашу перемогу. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Наразі це усі новини. Ну якщо ви не встигли переглянути якусь новину або ж хочете певний сюжет переглянути ще раз, то ласкаво просимо на наш ютуб-канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь і обов'язково діліться власною думкою у коментарях. І найголовніше, залишайтеся з нами, адже ми маємо для вас ще чимало цікавого. І найголовніше, бережіть себе та своїх близьких. Разом тільки до перемоги. Невдовзі побачимось знову.